Доброго дня. Купив такий генератор інверторний Lifan дві тисячі вісімсот. От у нього вихлоп такий. двадцять кілограмів він важить. Ось зараз покажу бак. Ось його характеристики. Ось його передня частина. Економ режим присутній. Е, розетка, прикурювач дванадцять вольт є. Е, два ю ес бі теж є. Розетка двісті двадцять теж є. Що у нас там? Уровень масла, перегрузка і струм, коли є. Коштував він ось я на цьому сайті купляв. Ну, не на цьому сайті купляв, ну все, це, я так поняв, офіційний сайт. Бо так він йшов. Проробив він мене е, три з чимось години. З'їв топливо чотири літра залив повністю. З'їв топливо все він десь зараз чуть більше, ніж половина баку. Бак чотири літра. Якраз заправив на сухий, на око заправці ровно чотири літра чітко влізло. Аж там є фільтр по червону помітку, бачите, он до вона. Ось якраз ровно по червону помітку воно влізло. Тобто око хоч не дурить в цьому. Що, запускаємо. Він тут гарячий. Я зараз на обкатки проходжу, щоб ж не, ну, не можна великі навантаження йому робити. То я навіть на підсос не буду ставити, просто на одиничці ось одною рукою, дивіться. Це не включений режим економії. Ось включений режим економії, тобто до кіловата він тако тихесенько взагалі робить. Е, які тут у нас функції? Показує вольтаж, герци, скільки годин, три, ну погано, що в хвилинах немає. І скільки хвилин він від запуску проробив. Так, поки на обкатці, крім холодильника, ось ж.
Подовжувач. Ще нічого не підключав. Ось десять годин проробить, буду міняти перший раз в ньому масло. Всім гарного дня. Купляв, а до речі, купляв я його в Києві на окружній п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого, тобто вчора. Заплатив за нього сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Зараз на цьому офіційному сайті вони вже по дев'ятнадцять шістсот вісімдесят вроді би. Так що треба саночки готувати з літа.